Привіт! Ми вже намагалися знайти скарб під землею за допомогою металошукача, а сьогодні спробуємо знайти щось цінне під водою. І для цього була куплена одна цікава річ, а саме пошуковий магніт, який призначений для діставання металевих предметів з-під води. Перейдемо до розпаковки. Відкривши обмотану скотчем коробку, нас зустрів власне він. Дуже великий, доволі важкий магніт. Крім нього, в коробці знаходилося два гвинти з вушками, за які ми будемо кріпити мотузку. Коротший гвинт вкручується в магніт збоку. Таке кріплення призначене для протяжок по дну. А другий гвинт вкручується зверху. Завдяки цьому буде зручно займатися пошуками в колодязях або з мостів. А також нам потрібна ще й мотузка. Ми прикупили двадцять п'ять метрів з міцністю тисячу кілограмів на розрив. В'язатимемо її до магніту за допомогою морського вузла. Він дуже надійний і не повинен підвести. Таку міцну мотузку ми обрали не просто так. У нашого магніту навантаження на відрив п'ятсот кілограмів. За умови, що вся його площа прилягатиме до металу. Теоретично він здатний витягнути з-під води півлегкового автомобіля. Але чи так воно на практиці? Для перевірки прив'яжемо магніт до гілки. І візьмемо металеву трубу, примагнічуємо її і пробуємо повиснути. На секунду мені вдалося відірватися від землі, але труба все ж таки від'єдналася. Мабуть, це сталося через те, що її площа зіткнення з магнітом недостатня. Але не дивлячись на це, в потужності магніту ми впевнилися, і її нам вистачить для задуманого. Розібравшись зі всім, ми вирушили на пошуки. Перше водоймище, яке будемо досліджувати, це річка. Вона невелика, але досить стародавня і протікає через кілька населених пунктів. Тому тут є шанси знайти атрибутику минулого. Перед пошуками прив'яжемо мотузку раніше показаним методом до бокового кріплення, так як протягуватимемо магніт по дну. А також обов'язково одягаємо рукавиці, для того, щоб мотузка не натирала руки під час закидань. Ось тепер можемо починати. Розкручуємо магніт і закидаємо подалі. Як тільки він впаде на дно, робимо протяжку. За відчуттями начебто нічого не причепилося. Але діставши магніт із води, на ньому ми побачили шматочки старої бляхи. Не дуже цікава перша знахідка. Щоб не кидати магніт в одне і те ж саме місце, ми будемо постійно переміщатися. Зробивши кілька кроків, Я закинув магніт ще раз. Після того, як він потонув, я почав тягнути. Поки що відчуваються тільки камінці на дні і коливання від течії. А на магніті нас чекало знову сміття, якийсь цвях і кришка від пива. Ну нічого, хоч річку трохи почистимо. Йдемо далі. Якщо я не помиляюся, то до магніту щось причепилося. Я був правий, примагнітилася якась досить важка залізяка. Не знаю, що це, але за бажанням можна буде здати на метал. Ми пройшли немалу відстань уздовж берега і зробили кілька десятків закидань. Найчастіше нам траплялося різне сміття, а іноді й зовсім нічого. Але під час одного з закидів я відчув, як до магніту щось причепилося. Витягнувши його, ми побачили на ньому серп. Лезо доїдала корозія, а ручка навпаки збереглася непогано, мабуть, зроблена вона з дуба чи бука. Як тут цей серп опинився, можемо тільки здогадуватися. У мене є одне припущення. Біля цієї річки знаходяться поля, які в наш час обробляються комбайнами. Але не так давно люди збирали врожай вручну. І я думаю, що хтось після роботи вирішив помити свій серп у річці і випадково його впустив, а нам сьогодні вдалося дістати. Ось такі знахідки чекали нас у цій річці. На ній пошуки не закінчимо, так що вирушаємо до наступної водойми. Ми прямували через один населений пункт і натрапили на закинутий дім. Видно, що тут давно нікого не було, і сюди вже навряд чи повернуться люди. На подвір'ї ми побачили стареньку криницю. Їй чимало років, бо зроблена вона не з бетонних кілець, а з каменю. У нас відразу з'явилася ідея занурити магніт в неї. Прив'язуємо мотузку за верхнє кріплення і опускаємо магніт на дно колодязя. Він виявився досить глибоким. Водимо магнітом по дну і витягуємо. По-моєму, щось є. Це було відро, яке від лежання в колодязі згнило до дірок. Води в нього вже не набрати, тому робимо наступне закидання. Цього разу примагнітилася мальована кружка. Завдяки покриттю збереглася вона краще, ніж відро. Закинемо ще раз, можливо, ще не все дістали.
Начебто нічого. А ні, до магніту причепилася монета часів Радянського Союзу. Вона була випущена в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Можливо, хтось впустив її в колодязь випадково, а можливо, кинув на удачу. Така монета на барахолках коштує близько долара, тому забирати її не будемо, а краще кинемо на удачу. Вона якраз нам потрібна на наступній водоймі. Ми знову прийшли до річки, але вже набагато більшої, ніж попередня. На дні може лежати все, що завгодно. Влітку на цьому місці ми ловили рибу, а сьогодні спробуємо зловити щось магнітом. Розкручуємо його з усіх сил і кидаємо. Полетів далеко, тягнемо. На магніті виявився гачок. Ця знахідка свідчить тому, що ми не одні тут ловимо рибу. Закидаємо знову. Під час протягування магніт застряг між каменями. Ми вже думали, що на цьому відео закінчиться, але завдяки міцному вузлу і мотузці він не відірвався, і нам вдалося його врятувати. Не дивлячись на зачіп, на магніті були знахідки, такі як болт із гайкою та рибальські дзвіночки. Вони в непоганому стані і навіть робочі. Від цього місця краще відійдемо, щоб не зачепити магніт знову. Чергове закидання, і цього разу нам попалася рибальська годівниця. Брудна і ржава, але трохи почистити і можна буде ще використовувати. Продовжуємо шукати. Витягуємо магніт, і цього разу він теж не порожній. Ми дістали блешню, ще й якусь брендову. Її стан нормальний, і нам вона ще стане в нагоді. Зробивши закид неподалік, ми витягли ще й воблер. Вони іноді коштують дуже дорого. Відмивши його, ми побачили пошкодження, але вирішили забрати його для колекції. Йдемо на наступне місце. Закинемо магніт і тут. Ми зловили монетку, на жаль, не старовинну, а навіть дуже сучасну. Вартість такої дорівнює її номіналу. Зробивши ще кілька закидів, нам вдалося натягати чимало монет. Більшість із них вже ніде не приймають, але при цьому вони нічого не варті. Можливо, в майбутньому подорожчають. Крім вітчизняних монет, примагнітилося ще два центи.
Ми шукали далі, і під час витягування магніту з води я побачив, як на ньому щось блиснуло. Це була брошка, на вигляд як золота, ще й з якимись камінчиками. Ми були приємно здивовані, але виникли сумніви, що це золото. Тому взяли гачок, який витягли раніше, та ним трохи подряпали брошку. Тут відразу стало зрозуміло, що це звичайна біжутерія. Хоча як золото мало примагнітитися? Ну гаразд, засмучуватись не будемо. День добігав до кінця, але пошуки ми не закінчили. І однозначно не дарма. До магніту причепився якийсь старенький неробочий телефон. І ми знаємо, як він тут опинився. А якщо хочете дізнатись і ви, то тикайте на ось це відео. В ньому ми разом із нашим другом Бурстом показали лайфхаки для справжніх бандитів. Побачимося на розборках.